Чи чули ви, що банани в ізоляції без інших джерел білка або жиру їсти небезпечно? Або, можливо, ви намагались урізати вуглеводи, тому що чули, що вуглеводи можуть завадити спаленню жиру. Від вуглеводів гладшають. Або, можливо, ви захоплюєтесь інтервальним голодуванням заради того, щоб викликати аутофагію і продовжити собі життя. Сьогодні говоримо про міфи у схудненні. Сьогодні говоримо про дієтичні міфи. І я, Ольга Онощенко, сертифікована нутриціологиня, психотерапевтка, персональна тренерка, докторка соціальних наук, маю британську освіту, і це канал, який покращує ваше фізичне і ментальне здоров'я, а також допомагає худнути без стресів і зривів. Почнемо з мікроменеджменту глюкози в крові. В Америці це зараз дуже популярний тренд. Глюкозна богиня Glucose Goddess випустила уже свій продукт, який допомагає знижувати глюкозу в крові. Здається, в неї також є книга. І насправді американський ринок трохи специфічний, бо у них дійсно дуже багато людей з метаболічним синдромом, інсулінорезистентністю, і там дійсно величезна проблема ожиріння. В чому полягає міф? І, на жаль, цей міф уже добрався і до українського ринку, уже і у нас пропонують купувати монітори постійного слідкування за глюкозою, які наліплюються на руку або живіт, і ви бачите в живому режимі, як коливається глюкоза в крові. І в чому полягає міф? І це пропонується як людям з діабетом, кому це дійсно важливо, цікаво, корисно, так і здоровим людям, як наче треба тримати свою глюкозну криву якомога більш плоскою. А що значить глюкозна крива? Ми коли їмо вуглеводи або білки, цукор в крові може підвищуватись, а потім через декілька годин після їжі падати. І таким чином ми їмо, піднімається, опускається. На це впливає дуже багато факторів, не тільки скільки вуглеводів або яких вуглеводів ми з'їли, а такі фактори, як і стрес, сон, що ми їли вчора, як ми тренувались, і з чим ми їмо ці вуглеводи.
І в чому полягає міф? Що всі мають намагатись тримати цю глюкозну криву якомога пласкішою, адже коли ваша глюкоза піднімається до 7 мілімоль на літр, то трапляються страшні речі. Це все не доведено. Про це ми будемо взагалі окремо говорити. В мене в інстаграмі є серія постів про це. Тут я хочу просто швиденько пробігтись по міфам і фактам. Тому вам треба гуляти після кожного прийому їжі, ніколи не їсти вуглеводи в ізоляції, там просто банан з'їсти, або просто яблуко, або просто вівсянку. І обов'язково починати ваш прийом їжі з клітковини і білка. І насправді це може бути доволі корисно, якщо у вас інсулінорезистентність. І вам дійсно треба бути обережним з рівнем глюкози в крові. Тому що при інсулінорезистентності є ризик, що якщо ви там переїсте або переїсте вуглеводів, то глюкоза підніметься високо, більше ніж 7,8, набагато більше, і буде там триматись довгий час. І це вже дійсно шкідливо для вашого здоров'я, ваших внутрішніх органів, це провокує запалення тощо. Але навіть якщо у вас інсулінорезистентність, і навіть якщо такі поради вам будуть корисні, і вам дійсно треба звертати увагу на рівень глюкози в крові, це називається менеджмент симптомів. Тобто ми прибираємо симптом, дисрегуляцію глюкози, поганий менеджмент вашим тілом глюкози. Правда в тому, що це не вирішує коріння проблеми. А коріння проблеми в чому? В енергетичній токсичності. Що таке енергетична токсичність? Зайвий жир. Простими словами, це зайвий жир. Зайвий для вашої генетики жир. Чому це називається енергетична токсичність? Бо ми споживаємо більше енергії, ніж ми палимо, це відкладається в жир. Спочатку підшкірний жир, і тут нема ніяких проблем з цим, окрім, можливо, ваших вподобань якихось естетичних. Якщо там ви хочете бути худим, <laughs> і вам не гарно зайвий жир, то от тут питання тільки до ваших вподобань. Але в кожної людини є своя межа, свій поріг, до якої ми відкладаємо жир під шкіру. Потім, коли цей поріг уже переступається, жир відкладається навколо внутрішніх органів. І тут уже цей жир стає небезпечним. І це вже називається енергетична токсичність. Тут уже є вплив і на вашу печінку, і на ваш На вашу підшлункову і тиск буде підвищений, і ліпідний баланс, холестерин буде не в нормі, і ваш організм не буде ефективно справлятись з глюкозою. Але і з жирами він теж не буде в цей час ефективно справлятись. Тому в цій ситуації мікроменеджити вашу глюкозу – це контрпродуктивно. Вам треба сфокусуватись на головному. На чому? На тому, щоб займатися спортом і виходити в дефіцит калорій. Чому займатися спортом? Тому що це підвищує вашу чутливість до інсуліну, допомагає керувати глюкозою в крові. Окрім того, що це палить калорії, допомагає виходити в дефіцит, худнути і лікуватись. Це головне, на чому треба сфокусуватись. Вправи і схуднення. Нам треба позбутись цього зайвого жиру. Дослідження показують, що навіть 10% жиру, навіть 10% втраченої ваги вже нам допомагають дуже серйозно зі станом здоров'я, з регуляцією глюкози. Тобто схудненням можна реверснути переддіабет і діабет. Тобто, якщо ви їсте банан, і це провокує якийсь неймовірний стрибок глюкози, то проблема не в банані, а проблема в стані вашого організму. Тому переживання через глюкозну криву – це тільки малесенька частинка всієї картини. А в чому проблема цього міфу? Що він провокує тривожність навколо їжі, він вас штовхає більше до низьковуглеводної дієти, а якщо ми уникаємо вуглеводів, намагаючись тримати нашу глюкозну криву якомога плоскішою, то ми можемо мати дефіцити, отримати, бо ми будемо уникати дуже великої кількості різних продуктів, хороших, здорових продуктів. І якщо ви жінка худа, спортивна, активна і зненацька сідаєте на низьковуглеводну дієту, то це може не дуже добре вплинути на ваші репродуктивні гормони і щитоподібну залозу. Ну і найголовніше, це нас зациклює на тому, що неважливо, і відволікає від того, що важливо. А що важливо? Керувати стресом, сном. Я розумію, що в сьогоднішніх умовах війни це не дуже взагалі може вийти, але я маю це перелічити. Стрес, до речі, у нас не тільки від війни. От тим стресом ми можемо керувати, який там від роботи, наприклад, чи який йде, наприклад, від стосунків з собою, чи невміння відстоювати свої кордони і тому подібне. Це ми можемо керувати, і це робиться в психотерапії.
Далі, здоровий відсоток жиру, якщо є зайвий жир, якщо він відкладається навколо талії, це значить, що, скорше за все, він і навколо внутрішніх органів відкладається. І тут ну, от тільки худнути. І це, я не хочу, щоб це прозвучало критично. Бо я вже 10 років працюю з людьми, яким треба худнути. І це не про силу волі, це не про рухатись більше, їсти менше. Це дуже складна система, в якій задіяні і генетичні фактори, і психологічні фактори. Слава Богу, уже є Оземпік, тому що не завжди ми можемо це все подолати, навіть використовуючи психотерапію. Медикаменти іноді, ми поговоримо в наступному відео про міфи навколо Оземпіка. Тому треба худнути, треба здорова м'язова маса. Чому? Тому що м'язи працюють як склад для зайвої глюкози. Тобто, якщо я з'їм тортик, то зайва глюкоза з тортика мені піде в м'язи, відкладеться у формі глікогену. М'язи і печінка. Бо в мене хороша м'язова маса. А в жінки, може, мого зросту, з моїм відсотком жиру, але без м'язової маси, ця глюкоза, якщо не спалиться для енергії, продовжуватиме циркулювати в крові. І от це вже не дуже добре. Тобто м'язова маса вас захищає від похибок в дієті. Використовувати цю м'язову масу також треба, рухатись, рухатись. Нехай це буде кардіо. Це теж підвищує вашу чутливість до інсуліну і покращує менеджмент глюкози. Якщо ви тренуєтесь, якщо у вас хороша м'язова маса, то вам уже банан не буде такий страшний, нещасний. Ну, збалансована дієта, то <laughs> само собою зрозуміло. І захист себе від зайвої їжі. Бо ми дуже сильно, дуже часто гладшуємо від чого? Від зайвої їжі. Чому ми їмо зайву їжу? Ну, по-перше, це легко в сучасних умовах, так? Смачної їжі багато, вона доступна. Вона калорійна. У нас стрес. Ми заїдаємо стрес цією їжею. Ми доволі мало рухаємось. Природньо гладшити. Але також ми дуже часто заїдаємо емоції. Ми втікаємо в холодильник від наших емоцій, або ми справляємось з нашими станами, з дисрегуляцією, ми заспокоюємось за допомогою їжі. І отут уже простір для психотерапії, для того, щоб з цим розбиратись. Чи, можливо, контекст життя змінювати, прибирати тригери, які провокують бажання поїсти. Можливо, вчитися реагувати на ці тригери і заспокоюватись іншими методами. Можливо, у вас не вистачає відпочинку, відновлення, і ви намагаєтесь дістати енергію з їжі. І це процес вчитись відновлюватись. Тобто замість того, щоб купувати монітор глюкози, краще працювати над своєю харчовою поведінкою з професіоналом. Ну, не без того, що монітор глюкози дуже цікава іграшка. Я сама колись його носила, ну, нічого нового не дізналась, але свою цікавість я задовільнила. Наступний міф. Від вуглеводів гладшають, тому що інсулін. <laughs> Тому що коли ми їмо вуглеводи, піднімається глюкоза в крові, про яку ми говорили в попередньому пункті. І для того, щоб її розіпхати по клітинам, піднімається інсулін. А інсулін, як ми знаємо, це гормон зберігання. Тобто, коли інсулін піднятий, то жир не палиться. Але в чому правда? Подивіться на цю картинку. Що вона показує? Це інсулінова крива. Інсулін піднімається і опускається протягом дня. Після прийому їжі він піднімається, потім їжа метаболізується, ми деякий час не їмо, він опускається. І коли інсулін опущений, і ми знаходимося в дефіциті енергії, жир палиться. А коли інсулін піднятий і у нас надлишок енергії, то жир відкладається. Наша задача – вийти в дефіцит калорій. Дефіцит калорій гарантує, що зелені ділянки будуть менші, ніж сині ділянки. Зелені ділянки – це відкладання жиру, сині ділянки – це спалення жиру. Не спалення, а втрачання, давайте будемо точними, саме втрачання жиру. Тобто навіть якщо ваша дієта складається тільки з вуглеводів, але ви їсте менше енергії, ніж ви палите, то все ж ваш інсулін буде в якийсь момент опускатись і жир буде втрачатись. А в чому небезпека цього міфу? Знову ж таки, тривожність навколо їжі, урізання вуглеводів, погіршення стосунків з їжею і відволікання від того, що дійсно важливо. А важливо не переїдати, дивитись, чому ми переїдаємо. Дуже часто це психологічні чинники. Не завжди, але часто. То що натомість робити, ніж урізати вуглеводи? Збалансована дієта, слухати своє тіло, не їсти, коли не голодні, психотерапія. І третій на сьогодні останній міф – інтервальне голодування. Як звучить міф? Інтервальне голодування сприяє автофагії, очищенню клітин, яке сприяє подовшенню життя. Але правда в тому, що автофагія тільки підтверджена на крисах і черв'яках, на людях вона не підтверджена. Станом на 2025 рік, я кожен рік перевіряю, щось ніяк не підтвердиться на людях. Нема доказів тому, що інтервальне голодування краще, ніж урізання калорій. Тобто, якщо, наприклад, я буду їсти 1500 калорій протягом дня рівномірно, я отримую ті самі переваги, що і з'їм ці 1500 калорій, наприклад, там частину в 9 ранку, частину в 4 вечора, і потім буду голодувати до наступної 9 ранку. Головне – загальна кількість калорій. Чим може бути інтервальне голодування корисним? Тим, що воно допомагає створити дефіцит калорій, бо, наприклад, я не їм з 6 вечора чи з 8, і в мене включається цей фокус, цей переключатель, все, не їм. Інакше я можу втрачати фокус, я можу там щось пожувати, там щось пожувати. Ввечері ми схильні жувати, бо втомлені, а тут ми дуже сфокусовані. Тобто це трошечки обманює наш мозок. Навіть якщо ми там схильні до емоційного переїдання, це встановлює якийсь зовнішній ліміт, границю. Але і дійсно це доволі часто працює навіть для людей, в яких є проблеми з харчовою поведінкою. Але рано чи пізно воно перестає працювати, тому я наполягаю на тому, щоб все-таки розвивати внутрішню саморегуляцію, а не регулюватись якимись зовнішніми рамками. Що таке внутрішня саморегуляція? Це вміння проживати ваші емоції, керувати вашими діями, не робити того, що ви не хочете робити, наприклад, переїдати ввечері. Це все можна розвивати. І це не про силу волі здебільшого. І які небезпеки цього міфу? Те, що це може негативно вплинути на худих, активних жінок, або шлях, зазвичай саме за рахунок того, що вони починають їсти навіть менше, худнуть навіть менше, у них недостатньо енергії для того, щоб підтримувати життєво важливі функції, то організм буде вирубати нежиттєво важливі функції, такі як репродуктивну. Волосся буде випадати. В принципі, якщо ви не сильно багато тренуєтесь, у вас не дуже мало жиру в організмі, то має бути більш-менш безпечно. Але я знаю, що дуже багато хто не добре переносить голод, наприклад, то і не треба себе насилувати. Якщо вам зручніше розподілити калорії рівномірно протягом дня, робіть це. Нема ніяких додаткових переваг у інтервального голодування. Ну, плюс, якщо ви вже схильні до розладів харчової поведінки, навіть не клінічних, просто поганих стосунків з їжею, переїдання, зриви, то Інтервальне голодування може погіршити ситуацію. Так, я чула, знову ж таки, випадки, коли допомагає, але питання, ну, чи це костилі? Чи краще уже все-таки вчитись регулюватись внутрішньо? Мені, наприклад, не дуже підходить інтервальне голодування, тому що я погано переношу голод. От моя подруга каже, ну, пішла на тренування, потім уже і не їла, бо вже 9 вечора, що ж там в 9 вечора їсти? Ну, от наче схудла за тиждень на такому режимі трошечки відчуваю вже по одягу. Я кажу, а як ти спиш без вечері? Чи ти можеш заснути, чи ти потім не прокидаєшся? Каже, та як вбита сплю. І якщо б це було 10 років тому, то я б відчула провину. Бо це я не можу толерувати голод. А, я спитала її, як же ти голодно лягаєш спати? Вона каже, ну терплю. Терплю, але що тут ключове? Що вона нормально переносить голод. Ми всі різні. В когось симптоми більш гучні голоду, в когось менш гучні. В когось може бути гіпоглікемія з жахливими симптомами, а хтось просто відчуватиме щось, ну, легкий дискомфорт і буде нормально спати. Я не зможу заснути, будучи голодною, я буду прокидатись. Мені дуже некомфортно, коли я голодую. Тому я інтервальне голодування не дуже люблю. Я люблю більш інтуїтивно. Іноді, коли треба вийти в дефіцит і терпіти голод, то я дію по ситуації. Я слухаю своє тіло, я не ставлю собі якісь часові рамки. Коли мені потрібна енергія, як от знімати відео, з клієнтами працювати, то мені потрібна їжа. На сьогодні це все. В наступному відео ми поговоримо про наступні 3 міфи. Якщо цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, відправляйте тим, кому це буде корисно, донатьте госпітальєрам і перевірте лінки під цим відео, там все є, і донат на допоміжну банку госпітальєрам, і інформація про те, як записатись до мене на консультації і супровід, лінки на мій телеграм і інстаграм. До зустрічі!